Дуже часто в інтернетах вам такий пропонують лайфхак, що ви не знаєте, для чого цей отвір у нас на ручці сковородки. Це не для того, щоб сковородку вішати на якийсь цвях або на новій сковородці закріплювати ось таку етикетку. Це для того, що коли ви, наприклад, смажите картоплю, чи там котлетки, чи ще щось смачненьке, лопатку чи ложку ви вставляєте ось сюди, тому що це має бути зручно. А давайте змоделюємо таку ситуацію. Ви там смажите картоплю е, в олії чи в якомусь маслі, так? Да? І ставите ось так от в такому вигляді е, ложку сюди в отвір. Як ви думаєте, по законам гравітації, що буде з, з, з тим всім жиром, який є на ложці? Звичайно, він має стекти по ложці, чи дерев'яній, чи пластиковій вам на ручку. Далі ви це все розмажете по ручці сковородки. Це дуже буде такий а, а, практичний естетичний лайфхак, який потрібно кожен день використовувати. Адже а, олія чи інший жир буде дуже добре впливати на е, шкіру рук, якими ви держите цю сковородку. Не дай Бог, ви ще її, е, вона у вас вислизне і впаде, і котлетки вивалюються в, в, на підлозі. Ось так от. З вас лайк, комент, підписка.